Готуємо страву пряженя. Для приготування страви нам потрібно яйця, сметана, борошно, сіль та молоко. Змішуємо всі компоненти. Борошно треба трохи підсушити, а потім додавати у суміш. Масу добре перемішуємо. Не повинно бути грудочок. Після того, як масу перемішали, треба її процідити. Маса повинна бути однорідною, ніжною, без грудочок. Будемо запікати в порційних формочках. Формочки змащуємо рослинною олією та виливаємо суміш. Ставимо запікатись до готовності. Наша страва готова. Подаємо у тому ж посуді, в якому ми запікали страву. Ставимо на підставну тарілку з мережевною серветкою, поливаємо зверху розтопленим вершковим маслом. За показниками якості повинна бути пухкою, ніжною, добре пропеченою, за смаком, з ароматом яєць, не пересолена, без підгорілостей. Страва готова.